Забрав сьогодні велику партію підтверджень водійського посвідчення, так що розпаковка чек, скільки там осіб. Е, До речі, якщо комусь потрібно свідоцтво про народження або е, заява, що ви не перебуваєте в шлюбі, свідоцтво про народження, заява, е, не буду світити через те, що TikTok блокує такі відео. Е, Заява, що ви не перебуваєте в шлюбі, або свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, можна зробити це дистанційно, якщо комусь потрібно, звертайтесь. Що стосується підтверджень, е, сьогодні мені прийшла дуже велика партія, можна сказати, підтверджень. Маємо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Сьогодні одинадцять людей від мене отримають підтвердження водійського посвідчення і зможуть замінити самостійно е, своє водійське посвідчення. Додатково потрібно буде е, зробити переклад такого підтвердження, підтвердження, і тоді можна з таким пакетом документів е, звертатись на заміну і будете чекати е, від семи до чотирнадцяти днів, будете чекати вже на своє нове, якщо будете мати такий повний пакет документів. Це так, переклад водійського посвідчення, підтвердження водійського посвідчення, переклад підтвердження і фотографія. Ну і оплату можна вже зробити на місці, і ви змо- зможете самостійно замінити ваше водійське посвідчення на польське. Так що звертайтесь, кому потрібно підтвердження водійського посвідчення, внесення до бази водійського посвідчення або заміна на польське. Звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.